Виконання законодавства і ще раз виконання законодавства. Як я вже повідомив, структура наша, нашої вертикалі містобудівної сформована таким чином, <clears throat> що має бути, має бути обов'язкова наявність містобудівної документації. В разі її відсутності от починаються оці всі речі, які є зараз. Тобто разночтення і так далі, тому подібне. І тому <clears throat> для того, щоб, наприклад, в місті Ужгороді чи в місті, в будь-якому місті історичному Закарпатської області все належним чином робилося, ще раз кажу, має бути виконання законодавства. А це генеральний план населеного пункту раз, і як зараз вимагається історико-архітектурний опорний план. Ви чуєте, так? Це план, який розробляється належною установою реставрації, і він чітко встановлює, де що можна робити. Місто Ужгород, ви знаєте, зараз обговорюється цей генеральний план, йдеться мова про розроблення історико-архітектурного опорного плану. Також він буде розроблений у всіх історичних містах Закарпатської області. Я маю дуже велику надію, що це нам допоможе от нарешті зробити от нормальний підхід, а не суб'єктивний підхід до цих речей.